Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструменти. Сьогодні в нас відеоогляд акумуляторної пили від торгової марки Milwaukee, а саме серії M вісімнадцять Fuel отакої от пили. Артикул F C H S сто двадцять один B. Постачається вона в ось такій ось великій картонній коробці. По комплектації в нас тут мастило мілвоковське сімдесят шість мілілітрів, зарядний пристрій, купа макулатури, ну тут гарантійні талони і інструкція. Акумулятор на дванадцять ампер, вісімнадцятивольтовий і сама пила. Пила вже йде зібрана, тому можна її взяти, залити масло і піти зразу працювати. Також в комплект входить захисний кожух, ланцюг та шина. Знизу присутній ключ, який ось тут ось зручненько ховається. І тримається він тут дуже добре, його важко звідти витягнути, так що ви його не загубите. Зарядний пристрій має артикул M дванадцять вісімнадцять F C, тобто один зарядний пристрій підходить для двох типів акумуляторів, і можна, якщо ви придбаєте ось таку ось пилу, наприклад, докупити потім інструмент на дванадцятивольтовий та не купляти зарядний пристрій, бо він у вас вже буде. Навіщо переплачувати, якщо вже будете мати його в комплекті? Зверху можна побачити, є індикації і є роз'яснення, як які індикації за що відповідають. Акумулятор тут Red Lithium на дванадцять ампер годин. Це міцний та потужний акумулятор, який може працювати в мінусову температуру. Також тут є індикація, має прорезинену вставку, яка дуже щільна. Це допомагає просто йому с-, краще стояти і не сковзати. Бо як поставити на бік, видно, що він сковзає. А так на резину і все, і воно стоїть набагато краще і надійніше. Перейдемо до характеристик. Тут у нас стоїть безщітковий двигун Power State нового покоління, найпотужніший мотор Milwaukee, що використовує магніти високого класу. Також на сто сімдесят п'ять відсотків більше міді в обмотці. Технологія Fuel, що забезпечує постійну швидкість без застрягань. Тут в нас швидкість ланцюга дванадцять і чотири метри на секунду. Ця пила перевищує бензопили до сорока кубічних сантиметрів. У нас тут шина сорок сантиметрів, пас один і один міліметр, ланцюг має крок три восьмих і має п'ятдесят шість ланок. Також тут нове покоління електроніки Red Lightning Plus. Це цифровий захист від перенавантаження як самої пили, так і акумулятора. Також дана технологія збільшує продуктивність під час навантаження. Також тут є бак для змазки ланцюга на двісті мілілітрів. По ергономіці. Тут в нас прорезинена рукоятка тільки ззаді, спереду вона виконана з пластику, але тут не гладка пластмаса, а така рифльона, що дозволить руці не так сковзати. А от тут рукоятка, крім того, що вона має якісь візерунки, так вона ще і прогумовна, що дуже зручно, бо тут вона прям взагалі не буде сковзати. Також ми маємо блокування кнопки включення, що допоможе захистити вас від випадкового включення, але краще все-таки використовувати цю кнопку, якщо ви не ріжете, щоб не було всяких там незрозумілих ситуацій. У нас тут є ручний тормоз, який нажимається він відносно легко, а от назад він заходить дуже так важковатенько, я би сказав. Перейдемо до самого оцього. У нас тут є шина, кріпиться на два болти і є натяг ланцюга. Тут можна побачити в нас опори металеві, що дуже добре. Ними точно можна врізатись в дерево і пила буде стояти на місці. Так, давайте поставимо на тормоз і подивимось, як акумулятор тут у нас стоїть. Як бачите, тут ще є місце. Так, приблизно сантиметра півтора. І, можливо, можна буде впихнути якийсь побільше, побільше акумулятор. Давайте подивимося, як він працює у нас. Також, бачите, є плавний пуск, тобто можна регулювати оберти.
Акумулятор виймається дуже добре. Тепер давайте розкрутимо. Для цього нам потрібен ключ, який знаходиться ось ззаді, який, ну, важковато він достається. Я не знаю, як його доставати, його треба чимось піддіти. Ланцюга, о, бачите, воно тут у нас доволі таки великий штир, бо є такі пилки, що ледве-ледве доходять до шини і все. І там буває, що воно проскакує, а тут воно, ну, ніяк не проскочить, це гарантовано. На міліметрів ще так чотири, а не впритик іде. Як бачите, на два болти і натяг цепки. Це у нас пластик, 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 металева додаткова опора кришки і металеві в нас тут опори для дерева. А тепер давайте її зберемо і подивимось, як вона себе поводить в тестах. Так, для цього ми вдягаємо шину, але спочатку ми дивимося, тут є спеціальна позначка, як вставляти цей ланцюг.
Бачите, як тут показую, що має бути ланцюг. А тепер подивіться, як показую, що був ланцюг на самій цій кришці. І кому вірити? Коли будете збирати, вірте кришці. Тому що так, як намальовано всередині, то трохи неправильне положення ланцюга.
Тепер давайте протестуємо пилу MILWAUKEE. Я вставляю акумулятор. Почнемо з такого от соснового брусу дев'ять сантиметрів на шістнадцять. Спробуємо зробити пару різів. Перший різ я зроблю, щоб взагалі не давити на пилу, а просто поставлю її і попробую зробити різ. Металеві опори впираються, і того давайте попробуємо зробити ще раз, але я постараюся пилу назад відсувати, щоб опори не впиралися в саму деревину. Ну, якось так. Давайте ще раз попробую зробити різ, але максимально швидко. Ну, пила справляється з даною ситуацією.
Взагалі з легкістю. Тепер давайте перейдемо до чогось більш крупнішого. чотирнадцять і п'ять на шістнадцять, тобто таке неоднорідне дерево, нерівний діаметр. Тут сказано, що сто п'ятдесят різів, десять на десять сосни. Тут чуть-чуть більше, тому поїхали. Так, ясен. Поїхали.
Але, можливо, тут так вийшло. Ну, можна побачити, що шина тут замаленька. Там в деяких місцях на сантиметр менша, навіть на два. Але все одно пилка з нею справилась.
Як ви бачили, пила непогано себе показала в тестах. З чимось таким крупнішим вона справляється теж непогано, без якихось там застрягань. В захист вона заходила там пару разів. Пилка не летить нікуди, а просто собі зупинилась і все. Ви можете спокійно витягнути там і продовжити далі роботу. З цим проблем ніяких немає. Я можу радити вам придбати дану пилу, тому що вона потужна, справляється зі своїми задачами на всі сто відсотків. Інструмент виконаний з якісної пластмаси, має два гвинта, підтягувач ланцюга. Ланцюг і шина постачаються теж доволі таки якісні, металеві опори. Тому для людей, які мають власні будинки, де треба дрова, або якщо ви займаєтеся якимось висотними роботами, наприклад, там робите криші, робите обрізку дерев, акумуляторна пила буде, напевно, таки кращим рішенням, ніж використовувати бензо або електропилу, тим, що ти не прив'язаний до якогось джерела живлення, а тільки вставив акумулятор і все, і працюєш собі. Також для обрізки дерев на висоті теж буде дуже чудова річ. Кінчився бензин, це дозаправка. Дозаправка — це як мінімум на висоті це й незручно. На висоті це дуже крута річ. Можна з легкістю замінити акумулятор, немає лишніх вібрацій. Тримати в руках дуже її зручно. Також вона дуже круто збалансована. Придбати дану пилу ви можете за посиланням під відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки, не забувайте донатити на Зе Се У. Та до зустрічі!